Всім привіт! Нещодавно став свідком невеликої такої дискусії про е, цінність психології і чи варто ходити взагалі до психолога, чи відразу йти до психотерапевта. Е, оскільки мій досвід, він говорить про те, що є і хороші, і погані психологи, і моя оцінка, вона базується лише на досвіді, оскільки ніякої літератури там особливо я про психологію не читав. Е, я вирішив трошки розширити свої знання. Придбав собі книгу, називається вона «Психологія сто один. Факти, теорія, статистика, тести і таке інше». Написав її Пол Клейнман. Це книга взагалі така поверхнева, швидше за все, така собі попса. Я почав її читати, вона дуже так легесенько заходить. Але цікаві уроки і для мене, я вирішив для того, щоб і мені воно краще запам'яталося, ділитися з вами цією інформацією. Хто захоче, слідкуйте за мною, буду викладати, як тільки щось цікаве буду знаходити. Або самі, можливо, захочете розібратися для того, щоб в майбутньому відстоювати позицію там за психологію чи проти психології. Так от, психологія по цій книзі – це наука про ментальні процеси і про поведінкові процеси. В чому відмінність? Ментальні процеси – це те, що відбувається в нас всередині, це те, що ніхто не бачить, крім нас, ми це відчуваємо. Це наші думки, це наші емоції, це наші мрії, це наші сни. Поведінкові процеси – це те, що ми навпаки демонструємо світу, це те, що ми говоримо, це те, про що ми мовчимо, це наші активності певні, це наша міміка. Так от, психологія – це наука, яка хоче розібратися в тому, що і коли виникає, чому це виникає, які є стимули, які реакції, як з цим взагалі жити. Відповідно, якщо вам це буде цікаво, слідкуйте. І вже завтра буде випуск про одну дуже погану людину, але оця людина зробила дуже величезне і круте відкриття для психології. Погнали!